Україна вперше отримає західні ракети класу повітря-повітря. Йдеться про ракети малої дальності A I M дев'ять Sidewinder. Про те, що Україна отримає ракети A I M дев'ять, стало відомо за підсумками зустрічі союзників у форматі «Рамштайн». Канада передає Україні сорок три ракети з арсеналу Збройних сил Канади. Це допоможе Україні убезпечити своє небо перед російськими атаками. A I M дев'ять – це ракета виробництва американської компанії Raytheon. Була взята на озброєння ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. З тих пір з'явилося багато модифікацій, і вона досі перебуває в серійному виробництві. На сьогодні існує понад десять версій. Яку саме отримає Україна, невідомо. Однак, наприклад, дві тисячі двадцятого року Канада закупила п'ятдесят одиниць у версії A I M дев'ять X Block два. Це найбільш просунута версія, яка включає модернізований підривник та цифровий пристрій безпеки займання, що дозволяє покращити керованість у польоті. Вона оснащена новітньою електронікою, зокрема з можливістю блокування після запуску. Ракета може бути запущена до того, як пілот прицілиться, направляючи її через канал передачі даних. Вона має покращені характеристики протидії тепловим пасткам, які намагаються збити ракети з курсу. Здатна оминати радіоелектронні перешкоди. Sidewinder може знищити цілі у радіусі тридцять п'ять кілометрів. Анонс із Канади говорить про те, що їх можуть адаптувати і під українські винищувачі.